Всіх вітаю! Мене звати Ірина Мазур, я регресолог по техніці регресивної психотерапії і техніки Долорес Кеннон. В цьому відео я хочу вам розповісти про ті міфи і ілюзії, які пов'язані з сеансом регресії. Перший міф, який з цим пов'язаний, це міф того, що це дуже страшно. Страх такий перед сеансом, тому що людина не розуміє, а що ж буде в цьому сеансі, ніколи його не проходила. Відповідно, це такий природний страх людини перед невідомим. Але ж потім, коли людина проходить цей сеанс, вона навпаки розуміє, наскільки це унікальний досвід, наскільки це м, такі класні такі усвідомлення вона бере від сеансу, і це впливає на її життя в майбутньому, тому що вона розуміє всі причини всіх ситуацій в своєму житті. І насправді, ну, це такий страх, він ну, тільки перший, перед першим сеансом. Потім вже людина знає, як це відбувається. В першому відео я вам розповіла приблизно, як це відбувається, щоб ви розуміли. І вже якщо вона захоче пройти ще повторно такий сеанс, то цього страху вже просто його не буде. Далі є ще такий міф, що це небезпечно. Чому так? Тому що, ну, здається, як будто ми можемо, щось з нами станеться в сеансі. Наприклад, ми можемо там застрягти в минулому житті. Але такого не буде ніколи. Чому? Тому що застрягнути в минулому житті неможливо, як застрягнути в своїх спогадах, бо це просто спогади ваші. В них не можна застрягнути. І взагалі наш мозок, він працює в декількох таких станах, в декількох режимах, можна сказати так. І, от, наприклад, якщо їх розібрати, це є такий включений, активний стан, от як зараз, ви в свідомості, да? Це такий стан повного включення. Це у нас бета-хвилі мозку, це від чотирнадцяти до тридцяти герц. Потім є ще інший стан, наприклад, <clears throat> коли ми трошки вже розслаблені, або просто в медитації знаходимося, або ж подумки кудись відлетіли, так, щось подумали. Оце вже такий стан розслаблення, це альфа-хвилі мозку, це від дев'яти до тринадцяти герц.
Наступний стан – це стан глибокого розслаблення, це той стан, в якому ви знаходитесь в сеансі, це тета хвилі мозку. Це п'ять-вісім герц. Тоді в цей час ви ну, дуже такі розслаблені, але ви не спите, ви все рівно в свідомості. Це такий стан, ну, дрімоти, можна сказати. І останній стан – це коли ми вже спимо, це дельта хвилі мозку, глибокий сон, це нуль п'ять чотири герци. І от оці стани ми кожного дня, коли засипаємо, ми проходимо ці всі стадії цих всіх станів мозку. І так само, коли ми вранці просипаємося, відповідно, також ми їх всі проходимо. Тому застрягти в якомусь окремому конкретному стані активності мозку ми також не можемо, тому що наш організм, він сам нас виводить. Він вже вміє з цим справляти, бо він кожного дня, двічі на день ми проходимо ці всі стани. І завдання регресолога, вашого провідника під час сеансу, просто тримати вас в нужному стані, от, наприклад, в стані, зараз, в стані розслаблення, в стані тета-хвиль. І, відповідно, ви будете включені в процес, тобто ви не спите, але ви не в активності, тобто а свідомість ваша все рівно працює. Тобто ви відповідаєте на ті питання, які ставить регресолог, ви бачите, згадуєте якісь події минулого життя, і ми їх пропрацьовуємо відповідно. Далі є ще такий міф, що це саме гіпноз. Але насправді, як я вже говорила, це не гіпноз. Тому що в гіпнозі, класичному гіпнозі є подавлення волі людині і щось їй нав'язується. Наприклад, циганський гіпноз, або гіпноз для шоу, або реклама, де нас заставляють щось купити. От. Або ж класичний гіпноз, де гіпнотерапевт хоче, наприклад, допомогти вам бросити курити, і він вам нав'язує, що ви не хочете курити. Але в регресивному гіпнозі це як регресивна така психотерапія, можна сказати. Тут ми не нав'язуємо нічого. Ви просто в розслабленому стані. У нас зовсім інша мета. Ми хочемо вам допомогти пропрацювати ваші питання по життю. Тому, відповідно, ми лише проходимо, згадуємо ці всі моменти важливі минулого життя, чому так сталося. І далі ви вже самостійно приймаєте рішення на майбутнє в своєму житті, як діяти. От. Далі є ще такий міф, що транс, оцей сеанс, він йде дуже довго.
Насправді, спочатку, коли ми з вами зустрічаємося, у нас іде знайомство, розгляд ваших питань по життю, по вашому здоров'ю, що саме вас турбує, налаштовуємося на сеанс, і далі відбувається сама сесія. По часу вона відбувається десь півтори годинки в середньому, плюс-мінус. Все, звичайно, індивідуально, але зазвичай ми стараємося не більше, тому що це вже важко і для клієнта, і для регресолога. Тіло теж воно заморюється лежати в одному положенні так довго. Тому півтори годинки – це оптимально. Після сеансу ми, відповідно, ще з вами проговорюємо все, що ви побачили, беремо ці всі усвідомлення. І е, таким чином е, все разом, ну, якби це може тривати декілька годин, може до трьох годин, але сам сеанс – це не більше, ніж півтори. Це саме головне, що ви повинні запам'ятати. Далі, які ж ще ілюзії є у нас пов'язані з регресією? Є така ілюзія, що у вас буде повністю вимкнена свідомість, тобто ви прийдете на сеанс, нічого не будете пам'ятати, просто встанете і будете потім переслуховувати запис. Але насправді це так не відбувається, тому що ви постійно в свідомості. Ви можете навіть прервати сеанс, якщо ви цього забажаєте в будь-який момент. От, але такого зазвичай не відбувається. Можливо, таке, що, наприклад, якщо ви вже заморилися, хочете просто вже закінчити, ви говорите регресологу, відповідно, що ми тоді закінчуємо сеанс. Тому свідомість буде ваша включена, ми працюємо з вами, ми беремо усвідомлення, і регресолог, як ваш провідник, він може також не давати вам заснути, тому що це ж теж може відбутися, так? <laughs> Людина може піти в сон, якщо вона дуже заморилася, тому дуже така велика ще значення має те, щоб ви були обов'язково виспавшися перед сеансом, щоб вам не хотілося заснути. Ще обов'язкова рекомендація, що я вам хотіла також сказати, це не вживати в цей день бажано ні алкоголь, ні каву, ні якісь ліки, які впливають на нервову систему, наприклад, антидепресанти. Це такі противопокази є. А так, якщо ви виспавшися прийшли, то, відповідно, все буде добре. І ваша задача просто максимально розслабитися, довіритися, слухати провідника, просто відповідати на запитання під час сеансу. Є ще таке очікування, що людина може бачити те, що вона захоче. От як, наприклад, я прийду і подивлюсь якесь кіно.
<laughs> Але це так не працює. Чому? Тому що ми не можемо просто бачити те, що ми хочемо в сеансі. Ми бачимо тільки те, що наша підсвідомість нам показує як наші спогади. Спогади з минулого, минулого цього життя або минулого, взагалі вашого минулого якогось одного чи декількох життів. Ми їх переглядаємо і, відповідно, що саме ви можете побачити в цей час, це мається на увазі те, що ваші вищі сили дозволили вам побачити саме зараз. Це саме те, що вам важливо побачити саме зараз, цей момент, те, що ви можете прийняти, і те, що для вас не буде як там травматично якось на психіку, наприклад. Да? От. І те, що важливо. Також є такий сумнів, а може я це все вигадав, може це моя фантазія. Щодо цього, такої, такої ілюзії, я хочу сказати те, що фантазії в цьому стані вони неможливі. В цьому такому дуже розслабленому стані ми можемо лише побачити якісь спогади. В цей час людина може також переживати якісь емоції, наприклад, навіть поплакати може, або ж радіти. І це все теж працює як зцілення для тіла. Це дуже добре проживати ці емоції. А може бути якісь відчуття в тілі. Це все говорить про те, що це ви переживаєте ті події, які вже колись з вами були. Тому що в фантазії ми не відчуваємо ніяких ні емоцій, ні відчуття в тілі в нас не буде відповідно. Ще що? Що є така ілюзія, що от відразу ми пройшли сеанс, і в нас все почало змінюватися в житті, само собою. Відповідно, що так теж не буде. Чому? Тому що для того, щоб щось змінилося, треба, щоб пройшов якийсь час і щоб були якісь дії з вашого боку. Якщо просто сидіти чекати, нічого ж, відповідно, не зміниться в житті. Тому ви обов'язково берете усвідомлення і обов'язково щось змінюєте, тому що у вас завжди є вибір. Або ж рухатись тою ж дорогою, якою ви вже йшли по життю, страждає, або ж вибрати інший новий шлях вашої душі, де, відповідно, вже будуть зміни на краще. Можливо, це буде через якийсь період такого дискомфорту, звичайно, бо це будь-яка зміна, вона може бути спочатку дискомфортна для нас, але потім в майбутньому, відповідно, ви приходите вже найкращий ваш сценарій вашого життя. Тому я маю надію, що я зруйнувала ці всі ваші міфи, ілюзії що стосовно цього сеансу, і е, також приблизити вас ближче, пізнати себе, своє життя. Якщо у вас є таке бажання пройти сеанс, будь ласка, ви можете записуватися на електронну пошту, яка під цим відео також буде.